Усім самим найкращим величезний привіт. Анонс, повний анонс усіх акцій в магазині АТБ з 9 по 15 включно квітня. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі, вдячний за ваші вподобайки. І анонс буде тривати, як завжди. Показую вам регулярну ціну і озвучую акційну, та яка вже буде з 9 по 15 включно квітня. Своя лінія губернська, 420 грамів ковбаска за акційною ціною 64 гривні 50 копійок. Салямі фірмова, також своя лінія, ціна за 100 грамів 25 гривень. Мортадельки, торгова марка Глобино, це сосиски, ковбаски, сардельки, називайте як хочете, для грилю смаження. Вони йдуть із сиром 119 гривень. Зі знижкою буде горошок своя лінія по акційній ціні 35 гривень. Також можете придбати кукурудзу своя лінія. Також в таку ціну 35 гривень. Зі знижкою буде в акції олія олейна 850 мл за акційною ціною 66,80. Хто полюбляє ось такі десерти, йогурти від Дольче, пакування 280 грамів. Тут дуже багато різних смаків. Акційна ціна 28 гривень будь-який. Молочко від Ферма 3,2 жиру за акційною ціною 43 гривні. Плавлені сирочки, тут 8 штук, 130 грамів. Акційна ціна 47 гривень. Сир польський Цезар, тут 135 грамів, 56 гривень. Цей також 135 грамів за 56 гривень. Вершки яготинські, 15% жирності, 200 мл, 25,50. Зі знижкою буде крем-сир біло 180 грамів. За акційною ціною 50 гривень. Сирочки глазуровані від Злагода, полуниця та вишня по 10 гривень. Від Злагода творожні батончики 120 грамів 6 штук, 42 гривні. В акції буде ось ця Активія з усіма смаками, будь-який смак 290 грамів пляшечка і акційна ціна 23 гривні.
Своя лінія вершкова першого сорту з м'яса птиці 400 грамів 74,50 акційна ціна. Сардельки своя лінія першого сорту, ціна за 100 грамів 15 гривень 30 копійок. Від торгової марки Добров рулет курячий шинка в оболонці варена вищого сорту 500 грамів за акційною ціною 123,50. Зі знижкою будуть крильця своя лінія курячі, пакування за 100 грамів 16,70. Від Левада пельмені панські 600 грамів 54 гривні. Левада пельмені фірмові з яловичиною. Ціна, зараз скажу, 800 грамів тут 96 гривень. Ну і, звичайно, пельмені яловичина та свинина 900 грамів за акційною ціною 105 гривень. Своя лінія квасоля стручкова 400 грамів заморожена 35 гривень. І можна ще придбати весняну, також своя лінія, за 42 гривні. Так, цього разу, мабуть, я точно спробую це хачапурі. Зараз на нього буде знижка. День у день власна марка АТБ. 300 грамів за ціною 70 гривень. Ось це велике морозиво півкілограмове від Рудь. Зараз також буде з хорошою знижкою 70 гривень. Морозиво Хрещатик сендвіч пломбір 75 грамів 20 гривень. Своя лінія коктейль морський 400 грамів 104 гривні. Так, зі знижкою будуть крабові палички, своя лінія, але пакування 500 грамів. Бачу, ще поки немає у нас, здається. А ось вони є. Ось ці крабові палички заморожені, своя лінія 500 грамів за акційною ціною 69 гривень 50 копійок. Швиденько дивимось на яйця, 5,49 акційна ціна. Зі знижкою форель, своя лінія, шматочок 180 грамів, 176 гривень. Ось цей оселедець в баночках, дуже хороші коментарі про нього писали. Пакування 460 грамів, акційна ціна 115 гривень. Зі знижкою буде паста своя лінія. Тут є з креветкою, є з копченою сьомгою 180 грамів і там, і там за акційною ціною 40 гривень. Ціна, в принципі, не піднялась, як і позаминулого тижня була. Водичка трускавецька особлива, 5 літрів. Своя лінія зі знижкою 38 гривень. В акції буде літрова кола 25 гривень 40 копійок.
Це своя лінія Мохіто напій 2 літри, сильно газований, за акційною ціною 28 гривень 30 копійок. Енергетичний напій Хел півлітровий 32 гривні, акційна ціна. Зі знижкою буде нектар апельсин торгової марки Літо 1,5-літровий за акційною ціною 45 гривень. Маленькі сочки ось такі для малечі, мультифрукт 8 гривень 60 копійок. В акції будуть нектари Хортекс томатний 55 гривень, мультивітамін 58 гривень, 60 гривень буде ананасовий і апельсин 52 гривні. Своя лінія абрикосу сушені цілі без кісточки 200 грамів 95,50. Також в акції буде чорнослив, своя лінія без кісточки 200 грамів 51 гривня. Своя лінія виноград сушений, киш-миш золотистий 250 грамів 23,50. Сухі сніданки старт 420 грамів 64 гривні. І ось такий також буде в акції, тут 420 грамів. Акційна ціна 58 гривень. Зі знижкою акційний шоколад Лакмі великий по 118 гривень. А з горішками трішки дорожче, 139 зі знижкою. Нарешті зробили чорний брют Рошен, 80% акційна ціна. Зверніть увагу, 66 гривень 50 копійок. Рошен з підсоленим мигдалем, ціна за плитку 47 гривень. Вафельки від Рошен Рошето з будь-яким смаком, одна ціна акційна 8 гривень 70 копійок. Зі знижкою знову буде печиво Орео, пакування тут 95 грамів, акційна ціна 27 гривень. Своя лінія печиво Брауні 140 грамів 27,50. І ось таке печиво своя лінія 140 грамів також буде в акції по 26 гривень. Зі знижкою цукерки на вагу ось ці суфле будуть, тут їх три види є. Зі смаком брауні, чизкейку та тірамісу. Ціна за 100 грамів 11 гривень 80 копійок. Чай Азерчай чорний, а пакування тут 100 грамів 62 гривні. Також зі знижкою зелений 100 грамів Азерчай 49. Пакетований Азерчай. Тут у нас 25 пакетів, 5 пакетів у подарунок, тобто 30 пакетів. Акційна ціна 43 гривні.
Напій для малечі Несквік 200 грамів 67 гривень. В акції буде кава зі Львова зелена, львівська традиційна, 240 грамів пакування, 139 гривень за акційною ціною. Кава зі Львова ірландський крем коричнева 225 грамів, акційна ціна 155 гривень. Кава Якобс Монарх 230 грамів, 135 гривень. Кава Якобс Монарх у зернах, тут цілий кілограм за акційною ціною 530 гривень. 200 грамів Якобс Монарх, акційна ціна 245 гривень. Зі знижкою буде Якобс Монарх у склі 190 грамів за ціною 290 гривень. Чай «Своя лінія» чорний та з ароматом бергамоту 25 пакетів і там, і там 22,50. Також можна придбати велике пакування чорний чай «Своя лінія». Тут 100 пакетів за акційною ціною 71 гривня. Соус карбонара густо 180 грамів 20 гривень 70 копійок. Соус густо маргарита 20 гривень. Зі знижкою буде соус сацебелі 18 гривень. Цього разу буде кетчуп в акції Оліс лагідний та шашличний 250 грамів за ціною 17 гривень 30 копійок.
Я не хочу.
Новинку можете спробувати майонез «Своя лінія» Провансаль 500 грамів 44 гривні. Майонезний соус легкий, також «Своя лінія» 500 грамів 28,50. Сардина Боцман, бланшована в олії 47 гривень. Шпроти Ріга Голд 160 грамів 56 гривень 50 копійок. Зі знижкою буде Ріга Голд сардина в оливковій олії 54 гривні. Зі знижкою «Своя лінія» анчоуси 31 гривня 50 копійок та смугастик. Чіпси «Своя лінія», пакування 200 грамів 48 гривень. Це акційна ціна. Смаки різні в асортименті і також є хвилясті і звичайні. Пиво Козел 0,5, акційна ціна 23 гривні. Пиво Гараж 0,9, не цілий літр, 44,50. Вепр лютий медова вишня 0,5, 24 гривні. Безалкогольне пивоварня номер 1 17 гривень 40 копійок.
А літр 100 Опілля Корифей пиво, справжнє живе світле, 36 гривень 50 копійок. Пиво Оболонь, так, літр 500 зі знижкою 36 гривень. Велике повна діжка, тут літр 800, 54 гривні. Майже 2 літра пиво Хольстен, акційна ціна 58 гривень. Барон де Люсон, всі вина сухе, рожеве, червоне, біле, напівсолодке, напівсолодке біле в одну ціну 112 гривень. Ось ці можна також буде придбати по 80 гривень, і вони йдуть в трьох видах. Слива біла виноградне, слива червоне і вишня виноградне. А зі знижкою буде фраголіно, фрателі, будь-яке 67 гривень 50 копійок. Горілка Oxygen 0,7, 126 гривень. Так, ось цей набір буде в акції із склянкою 0,7. 330 гривень акційна ціна. Коблево 0,5, 3 зірочки, 190 гривень. Напій алкогольний з ромом 0,5, 131 гривня. Можна буде спробувати оцю пасту зі знижкою. До речі, хто вже купував, залишайте свої коментарі. Зараз він буде по 100 гривень, цей Elmex. Ополіскувач Лістерин 250 мл, 72 гривні. Зі знижкою жіноча гігієна Always 18 та 14 пакування. Акційна ціна 70 гривень. Always Sensitive 10 штук 39 гривень. Підгузки Huggies для хлопчиків та для дівчаток. Акційна ціна 300 гривень. Зі знижкою буде рідке мило Дуру в акції. Крем-мило і звичайне 42 гривні 50 копійок. Тверде мило Дуру 70 гривень, ціле пакування, два види. Гелі для душу Дікора, тут два види, пакування 400 мл, 84 гривні. Зі знижкою будуть ось ці професіональні шампуні Романтік. Також в акції будуть бальзами цієї ж фірми. 850 мл і там, і там акційна ціна 105 гривень. Head & Shoulders об'ємом 500 мл за акційною ціною 183 гривні. В акції буде великий літровий Доместос за акційною ціною 85,50.
Маленький.
52 гривні маленький, півлітровий. В акції буде порошок Гала вагою 2700, 269 гривень, акційна ціна. Кондиціонер Фельче Азура 2 літри, 150 гривень. Акційна ціна на Тайд порошок вагою 3600, 389. Туалетний папір вологий 50 штук. Дитячий та звичайний, пакування і там, і там 50 штук. 28 гривень. Серветки білі 150 штук, двошарові пакування. 26 гривень 50 копійок. Зверніть увагу. Для пухнастиків клуб 4 лапи 330 грамів, 50 гривень, зверніть увагу. Ласощі для пухнастиків, клуб 4 лапи за акційною ціною 11 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.